Мало парковочних місць. Є такі дні, що порой нікуди достати. Не то, що машина, а пройтися по вдоль дороги, пройтися ніяк.
Вулиця Котляревського у Полтаві – одна з дев'яти, де мають облаштувати паркувальні майданчики за рахунок розширення та модернізації вже наявних місць. Для цього готові проєкти, каже Олександр Печененко.
Це ескізні креслення, тобто ми їх ще узгоджуємо і отримуємо пропозиції, рекомендації від представників членів робочої групи. Це все ж таки пілотний проект. Ми хочемо спробувати, подивитися.
За словами фахівця, згідно з пілотним проєктом, безкоштовні паркувальні майданчики будуть на дев'яти центральних вулицях міста – Шевченка, Пушкіна, Гоголя, Пилипа Орлика, Котляревського, Небесної Сотні, а також вулиці Європейській, Стрітенській та Новий Базар.
Поворот з вулиці Шевченка на вулицю Котляревського. Біля дитячої лікарні ми розглядаємо сьогодні питання розширення за рахунок, можливо, частина до бульвара, частина до пішохідної зони, до тротуару. І таким чином зробити паркомісця.
Проєкт розробили експерти організації Urban Progress. Його має доопрацювати і погодити робоча група, в яку входять представники поліції та Полтавської міської ради.
Хай лучше вони будуть платники, щоб їх було вдосталь і вони були культурні.
Ініціатива дуже гарна. Звісно, місць немає, паркуватись ніде, зробити платні парковки. Але, опять же, як це буде реалізуватися?
Почне працювати у місті й інспекція з паркування. Штрафи за порушення надходитимуть до місцевого бюджету, каже Валерій Пархоменко.
Це люди, які треба взяти на роботу, які будуть ходити і слідкувати за тим, щоб було правильне паркування.
За словами заступника голови громади, скільки грошей буде потрібно на облаштування майданчиків, поки невідомо. Виконати роботи планують до кінця року. Оксана Іванова, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.